Привіт, друзі. Я знаю, що я мала записати відос про Шабуніна. <laughs> Я не можу на нього навернутися, чесно скажу, бо Шабунін в мене викликає досить серйозний second-hand embarrassment, і тому що просто ця тема, вона дуже довго висить, і я не хочу робити цей відос, але я обіцяла, я зроблю. А я хотіла поговорити на таку тему, яку я вважаю реально релевантною для всієї професії, і яку я вважаю досить мало, ну, типу, висвітлюють, бо вважають, там якось соромно це все, не, не соромно, якісь такі аспекти зачіпає, як зарплата, як ринок і так далі. Тим не менше, от, я вважаю, що журналісти – це насправді необхідна професія. Я вважаю, що медіа – це необхідні інституції, бо, типу, якщо не буде журналістів, якщо не буде якісних медіа, люди будуть читати шлак. Люди будуть читати труху, люди будуть читати, там, не знаю, що там у нас є, якісь, коротше, пабліки, ви знаєте, що йдеться. І я зараз не кажу про Лаченкова, наприклад. А чому я так кажу? Тому що ми щодня починаємо ранок зі стрічки новин. Ми кожен день читаємо про війну, про політику, про соціум, про вибори в Америці, про Підіді, я не знаю, про щось там читаємо, коротше. І е, дезінформація – це штука, яка шириться світом досить широко. Вибачте за тавтологію, досить розмаїто, да, в багатьох формах. І під час війни це ще й вигідно нашому ворогу. І телеграм-канали гавняні, а це велике зло, тому що воно вводить в оману людей. Лаченков – це менше зло, тому що Лаченков хоча б намагається бути журналістом, але він не журналіст. І нормальні авторитетні медіа західного зразка, вони дають нам те, що ми отримаємо інформацію перевірену, досліджену і з адекватною статистикою або там даними, да, які були інкорпоровані журналістами. Якщо ж ми говоримо про розслідувачів чи адекватних інтерв'юерів, які проводять якісні інтерв'ю, вони досліджують, наприклад, тих же самих політиків, військових, олігархів і дають нам якусь вижимку своєї роботи. Але це не просто по верхах якісь знання, там, типу, я знаю, що Ігор Коломойський там народився в Дніпрі, наприклад, да? А це конкретно про життя Ігоря Коломойського. З ким він працював, звідки в нього капітал, як він дивиться на це життя, яка в нього ідеологія, які в нього політичні вподобання. І, типу, журналісти – це ті маленькі, вибачте, гвинтики, які за вас це все подивились, прочитали і дали вам адекватну інформацію, а не якусь срань з телеграма, яка не перевірена ніким і, можливо, просто конкретно вброшена туди. От, такий меседж на сьогодні.
Я просто в контексті, типу, ринку це подумала, бо, ну, дуже багато журналістів, яких я знаю, це такі романтичні мрійники, які вважають, що, типу, професію, ця професія там, вона вся про правду, і от ми зараз змінимо світ. Це все дуже круто до того, що ти розумієш, що насправді ти працюєш просто в наймі, ну, ти все одно скутий якимись умовами, і якщо ти не супер-пупер вундеркінд, якщо ти не можеш робити власне ток-шоу чи там, не знаю, писати класну репортажистику, то по факту ти такий самий, як і решта твоїх колег. І на в сьогоднішньому світі я зустрічаюся дуже часто з такою дуже зневажливою репутацією, що, типу, це все нишпорки, і вони працюють на олігархат. Вибачте мене, але якби ми всі працювали на олігархат, середня зарплата не була в Україні п'ятнадцять тисяч журналістів, і редактори, головні редактори також працювали б трошки на кращих умовах. Я розумію, що ринок більше, але, типу, якесь зневажливе ставлення, да, воно, типу, is powered by такі люди, як, типу, Мосейчук або там Катя Осадча, прости господи, вони не є журналістами в класичному сенсі цього слова. Але, ну, типу, мені не подобається ця зневага, особливо від людей з Німеччини, Швейцарії, де набагато кращі умови і медіа почуваються набагато вільніше, тому я хочу трошки внести якусь clarity в цей весь процес і зрозуміти, що журналісти дуже потрібні, але, на жаль, у нас умови такі, що в нас все дуже не ідеально. Все, про Шабуніна поговоримо також зараз поки що такий от меседж вам на ніч. Не знаю, якщо захочете, напишіть мені щось приємне в Фейсбуці чи на робочу пошту.